Вітаю, мої любі овни, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте зробимо таро передбачення для вас вже на грудень місяць, на останній місяць цього року. Подивимося, яким він буде. Три карти, три колоди, з кожної колоди по три карти, велика кількість інформації. Хочете додатково ще допоміжну інформацію, дивіться за асцендентом, підставляйте, співставляйте. Ну що ж, овни, грудень місяць, яким він буде для вас, мої любі. Що тут у нас перша карта? Верховна Жриця. Невідоме, прихована інформація, це як завіса, коли начебто закрите, і ми можемо тільки здогадуватись, що там за цією завісою. Тобто прихована інформація, або ви ще не готові до цієї інформації, немає інформації, можете покладатися на свою інтуїцію, можете бути уважні до снів, те, що вам сниться, брати до уваги. Але будьте уважні особливо до людей, які намагаються вас переконати, знаєте, на чомусь наголосити. Тобто це таємниця, немає відповіді. Двійки – це завжди між ні там і ні сям. Тому ми будемо далі дивитися, ще співставляти. Йдемо далі. Наступна карта для вас, мої дорогенькі. Трійка кубків. Трійка кубків – це радість. Дивіться, яка класна карта. Радість, свято, святкування, гості, коли є причина для радості. В чому вже полягає ця причина? В кожного своя. Когось запросили в гості, в кого ви щось святкуєте, до вас приїхали гості, спонтанна зустріч, запланована зустріч, корпоративи, святкування. Ну, коли є причина для радості. Це спільнота людей, можливо, на роботі, можливо, це ви належите до групи людей і ви там щось святкуєте. Ну, групові заходи, громадські заходи, свято і святкування. Запросять вас на день народження, в кого там у нас в грудні день народження, грудневі, козирожки і стрільці. Ну що, далі йдемо. Четвірка кубків. Ой, таке враження, що після святкування ви образились. Я чекаю. Це позиція зупинки і такої, знаєте, ну, емоційної зупинки, коли я перетравлюю або чекаю, можливо, щось тут відбулося на святі, щось ви вам пообіцяли, ви чекаєте, або щось там, ну, таке відбулося, ви образились, щось вам не сподобалося, бо це все ж таки позиція ось такої, знаєте, апатії, очікування, відчуття відірваності, начебто я не відчуваю себе в колективі, ну, начебто все гаразд, але, ну, Все пройшло добре, на святі всі були задоволені, щасливі, веселі, а потім щось для вас пішло не так. Можливо, це не пов'язано зі святом, а от кінець місяця ось такий буде. Можливо, ви підбиваєте підсумки, так, бо то вже кінець року. Підбиваєте підсумки, щось вас не влаштовує, щось вам не подобається, щось ви хочете виправити. Отаке споглядання на ситуацію, як пройшов місяць, як пройшов рік, і що я хочу, чого я досяг, чи досягла. Таке підбиття підсумків, і вас не дуже воно, можливо, навіть і влаштовує. Або це просто стан такої апатії. Дайте мені спокій. Ну, в кожного це щось своє. Але кубки – це наші емоції, тобто в когось емоції будуть розчарування, хтось відпочинку потребує, медитації, зупинки, переосмислення, а хтось ображений, тому що ось мені відчувається, що оце наслідок ось тут щось відбудеться, і тому це спричинить ось такий ваш стан. Ну що, ми йдемо далі. В нас попереду ще одна колода, тому що мене все ж таки цікавить Верховна Жриця. Що це таке? Мої любі овни, дивимося для вас. Справедливість. Справедливість, так? Старший аркан. І Верховна Жриця старший аркан. Тобто ми вже розуміємо, що початок грудня буде важливий, будуть важливі справи, можливо, це підписання контрактів, угод. І ви не до кінця розумієте, так? Ви не до кінця розумієте, що від вас хочуть, або текст, який ви читаєте, чи те, що ви маєте підписати. Ви не до кінця розумієте, так? Або від вас навмисно, особливо, якщо треба буде підписувати щось, контракт, домовлятися, знаєте, бо справедливість – це є згода двох сторін, це є коли є баланс, всі все розуміють і всі згідні з тим. Тут балансу нема, тут є завіса, таємничість, тому проконсультуйтеся з людьми, фахівцями, так, з юристами, які розуміються краще, ніж ви. Тобто не бійтеся, не стидайтеся, все, що ви не розумієте, по справедливості це закон і порядок, коли все має бути в балансі, це ясність. Я розумію свої права, я розумію, що я отримаю, що не отримаю, і які будуть наслідки. Тобто справедливість – це державні установи, можливо, для вас програється, для когось розлучення, для когось суд, розлучення, одруження. Ну і це кармічна карта, це результат наших попередніх дій, це те, на що ми заслужили. От ми до того йшли, ми прикладали зусилля, намагались і отримуємо результат. Можливо, справедливість – це результат, от ось тут нема інформації, але ви все робили правильно, по закону, і ви отримали результат. Але пам'ятайте так, що справедливість – це має бути чесність, домовленість, партнерство, відкритість.
Ну що, ми рухаємося далі. Ой, паж мечів. Дивіться, що я ж починаю розуміти, звідки ноги ростуть ось тут, ось ця образа. Ви або почули щось, тому що мечі – це слова, це інформація, це хтось щось ляпнув, насміхався, можливо, над вами. Ну, тобто щось ви почули, те, що вас розчарувало. Про себе, ну, про <laughs> все, що завгодно. Зовнішній ваш вигляд, про вашу роботу, ну, в залежності, де ця компанія, що ви святкуєте. На роботі, то, можливо, критикують вас як працівника, можливо, за зовнішній вигляд, можливо, за вашу мораль, за ваш, ну, за все, що завгодно. Тобто, бачите, або за вами, можливо, хтось слідкував і щось скаже таке про вас, секрет якийсь відкриє, або це ви почуєте, бо це інформація, яка, можливо, потім вплине на вас, на відношення до вас. А ми йдемо далі. Наступна карта, мої дорогенькі. Що тут у нас? Десятка посохів. Ну, все-таки, бачите, тут вона така особлива. Десятка посохів – це 100% важкості. Посохи – це вогонь, і це отака фізична важкість. Це вогонь, який вас розпирає, розриває, горить всередині, палає. І дивіться, яка тут карта. Начебто мене не помічають. Можливо, на святі ось тут ви хотіли ну, якось проявитися, чи також, ну, святкувати разом зі всіма, бути на рівні, а вас не помічають. Тому що тут мене, ну, і начебто не видно, так, я за шклом, але мене не чують, я не можу достукатися, я не можу докричатися, на мене не звертають увагу. Можливо, саме на святі ви хотіли, щоб вас помітили, ви щось особливе підготували, чи ви по-особливому щось одягнули. Тобто ви хотіли привернути увагу, а вас не помітили, не зауважили, не відзначили. І ось тому, можливо, і розчарування з цим і пов'язане. І вас це пригнічує, вам це боляче. Ну, а ми йдемо далі. У нас ще одна колода. Мої дорогенькі, подивимося, що тут в нас. Колесо фортуни. Ну, це реально, дивіться, три старших аркана. На початок листопада, перепрошую, грудня випадає три старших аркана. Справедливість. Знаєте, таке колесо фортуни – це те, що різко міняється. І от також тут кармічна карта, те, на що ви заслужили. І тут кармічна карта, колесо фортуни, те, на що ви заслужили. От знаєте, таке враження, що от начебто справді від вас щось приховували, ви не знали, ви не розуміли.
Але ви все робили правильно, ви намагалися, ви рухалися до своєї цілі, до своєї мети, ви шукали цю інформацію. І от по колесі фортуни ви отримаєте справедливе рішення, ви отримаєте справедливе от, чи вирішення, чи те, на що ви заслужили. Бо колесо фортуни – це різка зміна, це те, що неможливо спрогнозувати, те, що неможливо передбачити, те, на що не можна вплинути. От все, так зірки стали, що ви отримали такий результат, ви отримали, так, що таке, мені щось волосся. Ви отримали те, на що ви заслужили. До вам, ну і фортуни, і так як в нас є справедливість, то ми розуміємо, що фортуна на вашому боці. Тобто вам пощастило, ситуація прояснилася, ви отримали потрібну вам інформацію, вам відкрилися в очі, тобто зняли цю завісу. Везіння, зміна циклу, фортуна. Ну що, ще дві карти в нас попереду. Можливо, і ви тому і святкуєте, так? Тому що ось щось виправилося, ситуація змінилась, виправилася, і це було причиною для радості. Що тут в нас ще? Що тут у нас ще? Королева мечів. Королева мечів – це фігурна карта. Фігурні карти – це переважно люди в нашому житті. Доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, 45+, але це може бути жінка не обов'язково за знаком зодіаку, так, повітря, а жінка гостра на язик, жінка-фахівець, адвокат, юрист. От, жінка, яка буде присутня ось тут, можливо, вона організувала цю зустріч, цей корпоратив, це свято. Можливо, вона присутня, можливо, от і вона, бо вона може і критикувати, вона може, ну, дивіться, будьте уважні ось тут, на тому святкуванні, що ви говорите, бо це може бути ваша енергія, коли ви, бо меч – це інформація, це слова, те, що ми транслюємо, інформація, яка йде від нас. Будьте уважні до того, що ви говорите. Це може, можливо, ви, не хотячи, когось образите. І тому потім буде, з вами перестануть спілкуватися, на вас образяться, і ви самі на себе будете ображатися. Тобто, або це може бути в вашу сторону, так? От образи, критика, тому що меч може бути гострий, меч може планувати, говорити, пояснювати, а меч може відрубувати, критикувати, отак, колоти, робити боляче.
Тому королева мечів, чи це буде жінка, чи це ваш гострий язик, чи це до вас буде, про вас будуть говорити, вас буде стосуватися, вже дивіться і підставляйте. Але уважно, тому що карти такі, знаєте, вони попереджають. Обережно, бачиш, обережно, тому що ми розуміємо, що наслідки будуть такі, вам не сподобаються, тому що тут, ну, до вас нема діла, вам важко, подивіться уважно. Вам важко це сприйняти, цю ситуацію. Чому? Чому мене не чують? Чому мене не бачать? Чому я не можу докричатися і достукатися? Ну що, ще одна карта. Ще одна карта, мої дорогенькі. Трійка посохів. Трійка посохів, знаєте, можливо, ця ситуація вся, яка відкриється чи проявиться, проясниться, вийде назовні. Можливо, вона давно назрівала, знаєте, тому що 10 це дуже важко. Можливо, це конфлікт, який був, чи критика, чи ще щось давно назрівало, і вам важко давно від цього було. І ви від цієї ситуації зрозумієте, що вам робити далі. Ви зрозумієте свою ціль. Можливо, що з ким мені по дорозі, з ким мені не по дорозі, як мені далі рухатись. Тобто це буде для вас уроком, як рухатися далі. Можливо, більш обачніше, можливо, більш уважніше, можливо, ну, тобто це для вас буде уроком, щоб надалі, щоб не стати знов на ті самі граблі. І знов не опинитися ось в такій ситуації, що я невидимий, невидима, і я ще й потім ображаюся. Ну, місяць цікавий, мої дорогенькі овни. До речі, мало вогню. З вогню тільки що тут у нас трійка посохів і десятка посохів. Тобто вашої енергії буде мало. Тому скеруйте її в правильне русло. Тому що вам може бракувати сили, мало вашої енергії, багато емоцій, багато розмов, інформації, слів, мечів. Ну, мої любі, я бажаю вам чудового грудня. У нас свята, вже таке відчуття Нового року, підсумки. От я вам бажаю все підбити, підсумувати. Раз у вас є багато мечів, використайте їх як плани, як аналіз, як структурування всього, що вам заважало, що вам допомагало, що вас надихає, що вас спонукає, що вам... Ну, тобто, Плюси і мінуси. Зведіть оцей дебіт-кредит. Я вам щиро бажаю цього. Ну і попри все, гарного настрою. Дивіться, свята, радості, щоб було багато причин для радості, щоб були навколо вас, вас оточували чудові люди, позитивні люди, люди, з якими вам приємно, з якими вам, ну, комфортно. Сяйте, мої любі овни. Люблю вас, обіймаю, дякую, що ви є в мене. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої враження, діліться своїми бажаннями, побажаннями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.